Є кроленятка вже. Розказати ще трошки інформації про них, які в мене злучені, чи вони злучилися, як я вже їх прощупав, все, ну, можу вже трішечки сказати. Ну, давайте розпочнемо спочатку з кроленят. Скільки же ж кроличок привело? Ну, привело. Зараз я вам покажу, які. Ця кроличка привела. Он там в пухові є, ворушаться такі кроленятка. Ну, це хороша кроличка, вона дуже класна. Ну, Каліфорнія вона взагалі. Всі кролички хороші, мало розкидають кроленят, ну, майже взагалі не розкидають, багато приводять, хорошо вигодовують. Ну, дуже хороша порода, хороші кролики. Тут кроличка у нас. Тепер йдемо далі. Ну, тут ось такі кроленятка, маленькі, дивіться. Я вам показував в попередніх відео. Не пам'ятаю, навіть показував, як вони були в пухові, чи вже показував, які бігають. Ось такі крольчатка. Вже такі величенькі. Четверо кроленяток. Привела четверо. Бувають і такі випадки, але дуже рідко. Але годує і все нормально. Такі гарні кроленяточка, як ви бачите. Так, тут у нас є кроленятка. Десь вона заховала їх. Он там сидять кроленятка. Щось вони якісь розкриті. Но живі. Ворушаться живі. Я думаю, вона знає, як за ними доглядати. І було просто зараз днем жарко, а вночі холодно. То вона, певно, на день відкриває, а на ніч закриває їх. Оці кролички поприводили, є кроленятка в них. Не знаю скільки, що і як. Так мені здається, ще десь була. Чи ні? А ну-ка, тут нема. Це самець. Ні, все, більше нема. Дві кролички привело. Тепер злучений. Прощупував. Я вже сказав вам, вже щось трошечки навчився. Прощупував. Французький баран злучена. Ця є кроленятка, вже дуже хорошо чувствується, вона має приводити 20 чи 21 числа. Так що вже скоро. Ще тиждень ті вже будуть. Вона вже, я їй давав солому, вона вже там носить її, щось там. Буває таке, набере в рота і носить її. Робить гніздечко таке.
В хліві ще одна французький баран злучена. Також є кроленятка, вже хорошо відчувається. І віденська блакитна. Одна хорошо відчувається, одна ще так, ще непонятно, ще чи вони там є, чи нема. Бо здається, що вони як то є, але непонятно, чи то кроленятка, чи що там. Ну, три кролички вже 100%. Ну, не 100%, ну 90%, що вони злучені. Так що будемо очікувати на переплод. 20-го, від 20 по 27 вони мають приводити всі. Там одна 21-го, там одна 23-го. Так що я думаю, що буде повно кроленят, якщо вони нормально. Ну, французькі барани, кролички, вони вроді нормально годують. Так що віденська блакитна раз була, щось не годувала. Але привела, нормально привела, все нарвала пуху, але чомусь не годувала. Можливо, молока не було чи що, не знаю. Тому, якщо приведе, якщо всі вигодують, якщо нормально приведе, то це буде просто супер. Я буду задоволений. Дуже буду задоволений. Так багато вже кроликів. Тут же майже всі клітки заселені. Це тут нема. І там ще дві кліточки нема, а то все кроленята. Тут ось багато. А, і тут ще нема. 4 клітки. А тут зато 4 кролика. Ще одне маленьке в хліві. Це маленьких, що це? Коротше, дуже багато кроленят. Дуже багато кроликів. Зараз осінь. Зараз спрос на них великий. Хорошо всі замовляють, хочуть купувати. Тому я думаю, що вони всі розпродаються. І це буде дуже класно. Цікаво ще, які французький баран приведуть кроленята, бо були тільки такі, що чисто чорні. Але я бачив, що є такі випадки, що приводять там різні кроленята, як можна порівняти, одна привела кроличка, всі вуха стоять, а в одної кролички від одної лежали. Тут ось привела Каліфорнія від строкача привела, було одне чорне з білим, а то все чорні. Так що бувають такі розцвіточки, що попадаються, і мені цікаво було б подивитися, яка ж ця розцвітка буде і які вони будуть кроленята. Тому підписуйтесь на канал, щоб це побачити. Кролика ще цього ще не б'ю. Ще залишаю, даю йому шанси, але він щось не користується. Мені ще писали в коментарях, щоб пустив, щоб побігав. І тоді пускати до нього кролицю, але вони вже в мене злучені, то вже попробую ще цей спосіб, коли вже переведуть кролиці і знов буде потрібно злучати.
Тому якось так. Ну, дуже класний кролик. Він же ось цей кролик злучив вже дуже багато кролиць, вже дуже багато від нього привели. І хороший кролик, хорошо злучає, дуже хорошо активний. Тільки пускаєш, він зразу в секунді злучає кролицю. І нормально. Бо французький баран не дуже. Віденський блакитний так само. Ну, він ще маленький, звісно, але все одно. Тому якось так. Ця кролиця вже була, щось приводила тоді. Можливо, хто новенький теж скаже, ця приводила, не годувала. Строкач, там строкач також привела, не годувала. Чомусь не хочу то не годувати. Можливо, також нема молока, чи що їм не вистачає. Не можу сказати. Тому якось так. Ось такі тут у нас кролики. Живуть, ростуть, їдять, плодяться. Ну, дуже вже багато кроленят є і ще будуть. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео і щоб побачити нових кроленяток. А на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.